Турбота про своє та здоров'я близьких – це обов'язок кожного під час війни. Вживання сигарет та електронних пристроїв для куріння небезпечно не лише для курців, але й для людей поряд. З 11 липня в Україні забороняється куріння тютюнових виробів для нагрівання на рівні з сигаретами, кальянами та електронними сигаретами у громадських місцях. Не обкурюй близьких. Виконуй новий антитютюновий закон.
Кальян – це тютюновий продукт. Його дим містить чадний газ, важкі метали та канцерогенні хімікати. Вода, через яку проходить дим, жодним чином не фільтрує ці речовини під час куріння. Куріння кальяну викликає рак, туберкульоз та хвороби серця. Щороку від хвороб, спричинених курінням, помирають 85 тисяч українців. Ви би хотіли, щоб із вашої чашки пили незнайомці, а ціла компанія? Але при цьому ви легко ділитесь кальяном із великою кількістю людей. Ось що можна побачити всередині шлангу для кальяну – ідеальне середовище для розмноження бактерій. Куріння кальяну може призвести до зараження інфекційними хворобами, наприклад, туберкульозом, герпесом та гепатитом. Щороку від хвороб, спричинених курінням, помирають 85 тисяч українців. Не дозволяйте обдурити себе смачними домішками. Маскуючись за різноманітними ароматизаторами, кальян все одно залишається тютюновим продуктом. Його дим токсичний. Куріння кальяну викликає ішемічну хворобу серця, ураження дихальних шляхів та рак легенів. Щороку від хвороб, спричинених курінням, помирають 85 тисяч українців.
Раніше нам казали, що сигарети – це круто і не так вже й шкідливо. Але з часом ми дізналися правду. Зараз нам говорять, що електронні пристрої для куріння – це круто, що вони приємні на смак та менш шкідливі. Але міжнародні дослідження довели, що нікотин і токсини, які є в цих виробах, викликають залежність і можуть спричинити рак та хвороби легень. ВООЗ попереджає, електронні пристрої для куріння небезпечні для здоров'я, як і звичайні сигарети. Безпечного куріння не існує. Краще не починай.
Куриш? Мені шкода. ВОЗ доведено, що у курців вищий ризик померти від COVID-19. Куріння просто знищує твої легені. Повір, курець під апаратом ШВЛ виглядає не так стильно, як у рекламі. Ти думаєш, що електронні пристрої для куріння безпечніші? Це обман. Але, на жаль, хвороби обманути не можна. Твої легені можуть відновитися. Кидай курити зараз.
Куріння може дуже зашкодити твоєму здоров'ю. Кидай вбивчу звичку, доки ще можеш. Куріння може дуже зашкодити твоєму здоров'ю. Кидай вбивчу звичку, доки ще можеш.
85% тютюнового диму ми не бачимо і не відчуваємо. Тютюновий дим містить токсичні речовини та канцерогени. Дим – невидимий вбивця. Захисти себе та своїх рідних від пасивного куріння. Закон України забороняє курити у громадських місцях.